Привіт, любі глядачі!
З вами, як завжди о цій порі, дитяча телестудія «Я плюс ти».
І сьогодні з вами працюють Аліна Діденко і Альона Трофименко.
Ми підготували для вас багато цікавого.
Почнемо нашу програму традиційно з рубрики «Інформашка».
Інформашка!
Нещодавно на дитячу телестудію «Я плюс ти» завітали випускники Аня Задорожня та Даша Германова. Зараз вони навчаються у Києві у вищих навчальних закладах. Дівчата провели майстер-клас і давали багато цінних порад для юних журналістів. Наприклад, як правильно дихати, як поводитись під час публічного виступу. Звичайно, вони згадували заняття на дитячій телестудії «Я плюс ти».
Ми дуже сумуємо, чесно. Кожного дня вспоминаємо.
Ну, не опускаю ні однієї можливості, щоб не нагадати в себе в групі і ще десь, що я займалася на дитячій телестудії, єдиної в області і так далі. Тому пишайтеся цим, а, працюйте над собою, над своїми здібностями, і тоді вас жде великий успіх. Ну, а мені особисто не вистачає камери, я так скучила за камерою, не вистачає зйомок. Я останнім часом, як була на студії, почала трошки працювати оператором, і мені саме цього найбільше зараз не вистачає.
Говорили про те, що саме завдяки телестудії вони обрали майбутню професію, а нам, юним журналістам, порадили не зупинятися на досягнутому і постійно удосконалювати себе.
Привіт всім любителям веселої ферми! Сьогодні ми з Дашею підготували досить багато цікавої інформації. Настя, відгадай загадку. Дашу, які загадки в ефірі? Настю, маленький, пухкенький, щічки надув. Що, що? Настю, хто це? Навіть не знаю. Можливо, лисичка? Яка лисичка, Настю? Сама ти лисичка. А хто ж це? А ти подивись наш сюжет і все відразу зрозумієш.
Нещодавно ми побували в гостях у юних ботаніків. Вони познайомили нас зі своїми улюбленцями. Там було безліч тварин, але улюбленцями публіки була сімейка морських свинок. До речі, у них було поповнення – маленькі дітки, морські поросятки. Ті морські свинки, неважливо. Головне, що вони схожі на своїх батьків. Юні ботаніки розповіли нам, що після того, як з'явилося потомство, самця потрібно пересадити до іншої клітки. А то може трапитись жахливе. Він може пошкодити здоров'ю своїх дітей.
Не залишилися без уваги папуга Гоша та кролик Пушок. Про цих тварин докладніше нам розповіли юні натуралісти та керівник гуртка Юлія Валерівна Федоренко.
Скажіть, будь ласка, яка користь дітям від спілкування з тваринами?
По-перше, це розвиває відповідальність е, у дитини, і кожна дитина, яка хоче е, завести тваринку, батьки повинні поставитися до цього серйозно. Є такий е, напрям терапії, який називається зоотерапія. Дитина, коли спілкується з твариною, е, взаємодіє з нею, гладить її, турбується про неї, чи просто е, дивиться на тварину, на її поведінку, вона заспокоюється. А в наш час це дуже важливо, тому що більшість дітей е, агресивні, знервовані. Коли вони е, спілкуються з твариною, це е, розтоплює в душі дитині, е, пробуджує тепло, ніжність. Тому я раджу кожній дитині мати маленького улюбленця.
Ми дізналися багато нового про цих чудових тваринок та з'ясували, що не просто доглядати за тваринками в домашніх умовах.
Дай, будь ласка, декілька порад щодо догляду за цією твариною.
Спочатку треба підібрати велику клітку, щоб їй було зручно. Тому що морські свинки люблять простір. В неї може, якщо в неї може бути депресія, якщо з нею ніхто не буде гратися.
Дехто і не здогадувався, коли кролик боїться, то він тремтить і цокотить зубами. А морській свинці приємно, коли її обнімають. Вона муркотить, наче кошеня.
А, це був хом'ячок! Яка ти розумниця, Настю! Так, мені про це всі говорять. Не так то й просто доглядати за домашніми тваринками. Адже це ціла академія наук. Наступного разу ми підготуємо для вас щось цікавеньке. Але будемо тримати всю інформацію в таємниці. До нових зустрічей! Па-па!
Альона, ти знаєш, хто найдопитливіший у світі?
М, мабуть, маленька дитина.
Так, згідна. А ще ведучий рубрики «Свалка».
Тож їм слово.
Привіт! З вами рубрика «Свалка».
Ми часто чуємо про дітей індиго.
А які вони насправді? Ти колись їх зустрічала?
Ні, я навіть уявлення не маю, які вони.
Можливо, це тому, що вони на перший погляд нічим не відрізняються від інших дітей?
Можливо, вони серед нас?
Давай перевіримо. Чи знаєш ти, скільки літер в українському алфавіті?
Так.
Скільки?
тридцять три.
А в англійському?
Скільки зубів у людини?
Не знаю.
Скільки?
тридцять два.
А в равлика?
По-моєму, нема зубів.
тисяча п'ятсот, здається. Хто написав Ромео і Джульєтту?
Шекспір.
Скільки планет в сонячній системі?
Дев'ять.
Ем, столиця Польщі. Коли була прийнята Конституція України?
тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Так. Хто написав Ромео і Джульєтту?
Шекспір.
Е, скільки планет у сонячній системі?
Дев'ять.
Е, хто відкрив засі... закон всесвітнього тяжіння?
Щас. Аристотель.
Ньютон.
Да, Ньютон.
Хто такий Пітекантроп?
Не.
О, я кажется,
Первісна людина.
Хто винайшов радіо?
Попов чи щось таке?
Да, Олександр Попов.
Да, Попов. Хто такий Стів Джобс?
Е, він винайшов айфон.
Скільки років нашій незалежній державі?
двадцять років.
Е, хто такий Пушкін?
Це поет. Російський поет.
Так. Хто відкрив таблицю Менделєєва?
Менделєєв.
Скільки областей в Україні?
двадцять чотири.
А Крим?
Крим тоді двадцять п'ять.
Хто такий Стів Джобс?
Ну, це айфон, да, знайшов Apple компанію.
Чоловік,
Хто відкрив закон всесвітнього тяжіння?
Ньютон.
Хто винайшов таблицю Менделєєва?
Менделєєв.
Хто винайшов радіо?
Чоловік. Я не знаю.
Хто написав Ромео і Джульєтту?
Я знаю, Шекспір.
Ну що ж, після коротенького опитування деяких учнів ми прийшли висновку.
Дітей індиго серед нас поки що немає.
Але це поки що.
Зате кожен із них талановитий у своїй справі.
А ми зустрінемось наступного тижня.
І, можливо, саме з тобою.
Ефірний час нашої програми добігає кінця.
Та ви не сумуйте, ми зустрінемось через тиждень.
На цьому ж місці.
В цей же час.
Па-па!